Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас на цій Божественній службі Божій. Нею ми розпочинаємо важливий благословенний час у нашій церкві і парафії. А цей час називається час Святої Місії. Місія – це завдання, післанництво, яке Ісус Христос залишив для своїх учнів і апостолів. Він сказав: ідіть і зробіть моїми учнями усі народи, хрестячи їх і навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Ось я з вами до кінця віку. І тому вже від самого початку апостоли, а пізніше їхні наступники, ідуть і голосять Боже Слово для того, щоб ті, які повірять в Ісуса Христа, переживали свою віру більше глибоко і більше усвідомлено. Бачимо, на жаль, щоденне життя людину затягує, і вона починає більше звертати увагу на зовнішні ознаки цього життя, на зовнішні ознаки навіть віри. І тому поволі втрачає правдивий, правдивий шлях, вона починає блукати на цьому шляху віри. І тому потрібно завжди оновлювати її, щоби більше усвідомлено і розумно приймати Боже Слово і його виконувати. Що означає місія для нас? Одного разу мене покликали до такого чоловіка, який був хворий і помирав. І, очевидно, як священник, уділив йому святу тайну сповіді, причастя, оливопомазання. Все зробили те, що було передбачено за обрядом. Але я подивився, що цей чоловік дуже терпить. На його обличчі був вираз страждання, болю.
І я вирішив йому сказати кілька слів розради. Я сів біля нього і сказав: ви знаєте, я ще жодного разу не помирав, і тому я не знаю, як це. Але можу вам сказати те, що Христос сказав і що ми читаємо у Святій Євангелії. А пише там, каже Христос, хто в мене вірує, той, навіть вмерши, житиме. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той живе життям вічним. На суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя, і я воскрешу його в останній день. І так, ми віруємо у Воскресіння Христове. Воскресіння Христове – це центральна подія не тільки людської історії, але центральна подія і для нас. Вона найважливіше, що сталося, тому що завдяки Христовому Воскресінню ми знаємо, що правда і справедливість завжди торжествують. І бачимо, віра у Воскресіння Христове насправді людині допомагає, щоб вона жила не тільки е, очікувала життя майбутнього віку, вона допомагає, щоб людина жила щоденно, кожного дня приймала Божу волю, щоб вона збагнула, прийняла, виконала Божу волю.
Не можна спереді Христа. Ні, ні, спереді Христа не можна, нехай обходить отут. Туди не можна пускати людей.
Вона дає наснагу, віра у Воскресіння дає наснагу для щоденного життя. Але також віра у Воскресіння, вона людині усуває страх. Наприклад, страх перед щоденними проблемами, а найбільше страх перед вічністю, страх перед переходом в інший світ. І завдяки вірі у Воскресіння ми можемо зустрітися із смертю спокійно. Чому? Тому що ми знаємо, що наше життя не закінчується. І, наприклад, коли ви відійдете з цього світу, ви прийдете у Божий світ, там побачите Бога у Тройці, Ісуса Христа, Пресвяту Його Матір, Пречисту Богородицю, святих, побачите своїх рідних. Життя не закінчується і тим, що перестає битися серце на землі. Тому віра у Воскресіння нам дає сміливість для щоденного життя і сміливість перейти із цього життя у вічність. Бо як Христос воскрес, так і ми воскреснемо. Тому бачимо, ми у символі віри кожного разу, кожного дня говоримо, очікує Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Цю віру ми постійно виявляємо.
Каже цей хворий чоловік, ви знаєте, отче, така розмова бракувала мені ціле моє життя. Ну, я кажу, то нічого, нічого дивного, тому що ви пережили важкі часи Радянського Союзу, коли забороняли вірити, і про це не можна було говорити. Сталінські часи, пам'ятаєте. А він каже, отче, то завжди так було. А я говорю про нашу церкву, яка була ще до тридцять дев'ятого року, впорядкована, люди вірили. Каже, я також про цю церкву говорю. Завжди так було, отче. Вірили більше в ковбаси, аніж у Воскресіння Христове. Я кажу, я ж не розумію, як то ви кажете, що вірили більше? Каже, а як до Великодня готувалися? Хату побілили, паркани поправили, подвір'я позамітали, ковбас наробили, пасок напекли, яєць наварили, хрону накопали. Про Воскресіння Христове ніхто й не згадав. Святкуй. Бачимо, так ми святкуємо, так ми переживаємо нашу віру, образи є, хрест, все як має бути. Ми дивимося, що воно було чисто, але дуже часто забуваємо про основу, про Христа. Незабаром буде Різдво Христове, як будемо святкувати? Коляди будемо колядувати, вечерю святу готувати. Цілий день готується, бо й два дні готується вечеря, всі рахують, ну буде дванадцять страв, які то дванадцять, щоби, не дай Боже, щось не забути. Так, ніби якщо буде десять страв, то Різдво не прийде. А про Христа думати, про Його воплочення, про це мало згадується. Тому бачимо, людина дезорієнтована сучасна. Вона починає шукати щастя там, де щастя немає. Наприклад, дуже часто думають, що знайдуть щастя в матеріальних справах. І постійно їх матеріальні, матеріальну складову свого життя постійно покращують. Але чомусь щастя не приходить. Одного разу мене покликали на церковний праздник. Ну, була служба, я проповідував. Сказали, всі похвалили, дуже гарно проповідував. Після усіх богослужб ми пішли, очевидно, на обід. І там заклали стіл, такий, може, сорок чоловік було. Прийшли ті всі, які доглядають храм, духовенство. Всі прийшли, посідали, помолилися і почали нарікати, як в Україні зле жити.
Які податки, які хабарі, хто що робить, як погано жити, як то важко стало. Я так з півгодини їх слухав і далі кажу: шановні, я з вами цілком згідний. В Україні дуже зле жити сьогодні. І про труднощі нашого життя сучасного свідчить оцей стіл, за яким ми сидимо. А той стіл вгинається, знаєте. А так на кожній гостині в Україні. Одного разу мене, а в родині були там вінчання, шлюб був у родині, і мене покликали після церковного обряду поблагословити стіл на весіллі. А я прийшов, а то не, не так просто прийшов, поблагословив, то ще там такі обряди вступні, треба було чекати. Я сів і дивлюся, мені очі розбігаються. Я почав рахувати, ну скільки то страв є на столі в бідній Україні. Дорахував до десяти, збився. Попробував ще раз, більше як десять не виходить. А бачу, що є більше. І я попросив там тих жінок, які прислуговують, кажу, порахуй мені то, бо я щось не, не можу то порахувати. А вона так вся гарно по-жіночому, то все розуміє, пам'ятає. Порахувала швиденько, каже, отче, шістнадцять! шістнадцять страв! Ще не сіли їсти! Лишень сіли, почали носити на другий поверх, на третій поверх. На столах накладати догори. Криза страшенна. Попробуй тут все з'їсти. То криза, в Україні дуже тяжко жити. Чому ми нарікаємо? Що сталося? Тому що від впорядкування всіх матеріальних справ щастя не прийде. Криза є в нашому серці, у нашому розумі. І тому бачимо, цей хворий чоловік, про якого ми говорили, він також не мав високої зарплати чи пенсії. І також не мав великої квартири. І міг би багато сказати, як йому зле було в Україні жити, в Радянському Союзі і інше. Але він нічого цього не говорив. Але в той день, коли він стояв вже на порозі смерті, коли почув слово про Воскресіння, його серце стрепенулося. І він сказав: Отче, така розмова бракувала мені ціле моє життя. Тому бачимо, місія – це насамперед розмова про Бога, божественне, про нашу душу і наше спасіння.
І такої розмови нам сьогодні бракує. А то кажуть, е, нові закони, коли то порядок буде, ми нові, треба закони нові, наші нові закони. Ми можемо прийняти чудові закони, хто їх виконувати буде. Як перше ті, що голосують за них, їх і не виконують. Нам треба інше, нам треба розмову про Воскресіння, про Бога, про нашу душу і про наше спасіння. І саме тому ми розпочинаємо цю місію. Місія – це розмова. Ми починаємо цю місію, і для кожного вона буде важливою. Кожний віднайде свій правдивий шлях для того, щоб облагороднити життя і віру переживати більш усвідомлено і більш глибоко. А для того нам треба мобілізуватися. Місія буде тривати від цієї неділі і аж до наступної. Протягом одного тижня. Треба відкласти всі справи, які можуть нам завадити прийти на місію. Темою нашої місії буде Пресвята Тайна Євхаристії. І ми будемо говорити про цю Пресвяту Тайну під різними оглядами. Будемо опрацьовувати зв'язок Пресвятої Тайни Євхаристії і спасіння. Це буде у понеділок. У вівторок будемо говорити про прощення гріхів. У середу про родину будемо говорити. У четвер про моральне життя. У п'ятницю про церкву. В суботу будемо говорити про державу. Це дуже важливо, наші люди кажуть, що то в церкві говорити про політику. Але державна влада сама по собі не є джерелом моралі. Ну і то все кажуть, е, що церква відділена від держави. То коли треба щось для церкви зробити, то церква все відділена від держави. Коли треба дітей вчити релігію в школі, то церква відділена від держави. А як мають бути вибори, то всі політики масово збігаються до церков, ставлять свічечки, щоб їх зняли на камеру, які вони побожні. То вже церква від держави тоді не відділена. Коли треба послужити для того, щоб вирватися туди, де роздають гроші.
Отож, ми будемо говорити, як пов'язана наша віра і держава. Це дуже важливо. І в неділю буде закінчення місії, урочисте і уділення апостольського благословення. Нам треба мобілізуватися, все відкласти, щоби кожного дня прийти і взяти участь у цій місії. Не треба буде перебувати в церкві зранку до ночі, бо місія. Треба виділити три години в день, щоб взяти у ній участь. Буде відслужено кожного дня три служби Божі. І кожний з нас собі вибере, на котру службу Божу йому йти. Бо протягом цілого дня буде опрацьовуватися одна й та сама тема. Зранку служби Божі будуть перша пів до восьмої, о сьомій тридцять, друга служба Божа о десятій годині, а третя служба Божа буде увечері о вісімнадцятій годині. Треба все відкласти. Ремонти, поїздки, торгівлю, все, що може стати на заваді, щоб ми прийшли на цю, на котрусь службу Божу. Не означає, що ми мусимо брати відпустку за власний рахунок або ще щось інше. Три години в день виділити. Деякі люди кажуть, я не йду до церкви, бо мене ноги болять. Візьми таксі і приїдь. А як болить, що, стої, що не можеш стояти, перенеси з дому табуретку, постав тут і сиди, як не можеш стояти. Питалися мене в одному місті, чи можна під час місії ремонтувати зуби. Та можна, але не в шостій годині. Домовся з лікарем на другу, на чотирнадцяту годину, щоби на вісімнадцяту вже з поремонтованим зубом прийшов до церкви. І так, щоб всі ми взяли участь у цій місії. Ми свідомі, що не нашими словами, а ласкою Божою людина навертається і пізнає Божу волю. І тому ми запросили небесного покровителя цієї місії. Небесним покровителем буде Іван Павло Другий, блаженний папа, який ніс службу святого апостола Петра, першого, первоверховного священника, первосвященника е, у нашій святій католицькій церкві протягом двадцять сім років. І Він був довго, двадцять сім років був на оці престолі наступника апостола Петра і багато зробив для України. Дуже цікаве його відношення до України, про це ми сьогодні ввечері ще будемо чути. Ми лише скажемо, скажімо так, один штрих. Коли святкували тисячоліття хрещення України, то все хотіли перенести до там північного сусіда. Все говорили, про Україну мало хто згадував. Але папа Іван Павло Другий, не дивлячись на те, що була важка політична ситуація ще тоді, він сказав, центральне святкування буде в Римі. І він відслужив службу Божу в нашому обряді. І він е, сказав проповідь, і передали це на цілий світ засоби масової інформації. І так світ довідався і про Україну, і довідався про її церкву, про страждання. І з того почався тріумфальний вихід нашої церкви з підпілля і її відродження. Без папи Івана Павла Другого заледве чи це могло статись, могло б статися. Спеціально до дня проголошення його блаженним була створена ікона у Львові, ікона Івана Павла Другого. І цю ікону повезли до Риму і там на могилі Івана Павла Другого посвятили. А папа Венедикт шістнадцятий благословив, щоби при цій іконі відбувалися місії. І, власне, ця ікона прибуває до нас. Іван Павло Другий був папою і треба було їхати до Риму. Відколи він у небі, то може приїхати куди сам захоче прибути. І сьогодні духовно він прибуває через цю ікону до нас. І тому ми розпочинаємо цю місію і єднаємо свої серця у молитві за те, щоб її успішно почати і звершити. Нехай Господь рясно благословить вас, вашу парафію, ваші родини, щоб в результаті цієї місії ми почали по-іншому, більш глибоко переживати свою віру, і щоб нам ніколи в житті не довелося сказати: така розмова бракувала мені ціле моє життя.